Доброго дня, малята! Погляньте, будь ласка, на картину. Хто тут зображений? Так, сім'я. Давайте пригадаємо, як ми звернемося до мами лагідно. Так, мамо, матусенько, матусю. А як лагідно звертаємося до тата? Так, таточку, татусю. А як покличемо лагідно бабусю? Бабусю, бабусенько. А як звернемося лагідно до дідуся? Дідусю, дідусенько. Як ставляться до вас ваші рідні? Пригадайте, а що ви робите разом? Послухайте, будь ласка, віршик про сім'ю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я, знайте, це і є моя сім'я. Про що йдеться у цьому віршику? Скільки членів було у родині? Семеро, тому і кажуть сім'я, сім'я. Родина – це не просто люди, які живуть разом, а люди, які люблять та поважають одне одного і допомагають одне одному. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського. Сьома дочка. Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати увійшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучили за матір'ю. «Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем», – сказала перша дочка. «Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води», – промовила друга дочка. «Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою», – сказала третя. «Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки», – щебетала четверта. «Ти снилася мені, як троянді сниться краплина роси», – мовила п'ята. «Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка», – сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона взяла з ніг матусі взуття і принесла їй води в мисці помити ноги.
Про кого йдеться у цьому оповіданні? Так. Скільки дочок було у жінки? Куди поїхала мама? Як доньки зустріли матусю? Що зробила сьома донька? Яка з доньок вам сподобалася найбільше? Чого вчить це оповідання? А як ви допомагаєте своїм рідним? Молодці! Любіть своїх рідних, поважайте їх, піклуйтеся про них, даруйте радість.